Українська народна казка про жар-птицю та вовка. Було в одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней щонайкращих, а менший, дурень, узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». На третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший, дурень, по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже:
«Злазь з коня, я його з'їм».
Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як уздрів її, та й каже вовкові: як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень, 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 вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його: де ж ти, птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали. От вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні. А в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня. Та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку. А удила тільки брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього.
Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Привези нам панну, що живе за 7 верст від сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає.
Де ж кінь?
Нема. Та й розказав йому, як було, і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо,
каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою.
Іди ж,
каже йому вовк,
до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене.
Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється. Що йому не можна зайти? Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як ухопив її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому:
Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе.
Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже:
Випустіть мене трохи погуляти.
Вони й випустили його. А тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли, як та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову каже йому:
Я знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка се з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже:
Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю.
З чого ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж я спав,
каже дурень.
Якби не я, заснув би ти й навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною.
Сів дурень на вовка, і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж його вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів він простив, а вовкові зжарив цілого барана. Ось вам казка, а мені бубликів в'язка.